Коротше, нема такої задачі, щоб ти не вирішила. Да?
І в мене є якась така, називаємо це, чуйка. Я знаю, хто на яку роботу підійде. У тебе є державна робота, є зарплата, і буде пенсія якась там мінімальна.
Поговорити нарешті зі своїм керівництвом про те, що ну давайте розглянемо мене, я така класна. Жанна, правда, я тебе рада бачити. Я взагалі в шоці, що я ще бачу тебе в реалі, тому що знаєш, що це якийсь інший рівень взагалі сприйняття всього, енергії. Я тобі вдячна, що ти прийшла. Розкажи, будь ласка, трошки про себе, про свій досвід, чим ти зараз займаєшся, який в тебе взагалі кар'єрний шлях був.
Так, ну, взагалі я вдячна, що ти мене запросила, і я також рада тебе бачити. Про свій досвід. То зараз я працюю в IT-компанії на посаді офіс-менеджера. Через менше ніж через 2 тижні в мене буде друга річниця в компанії. От, готуюсь приймати подарок на річницю. <laughs> Пледік. У мене дуже класний колектив. От це просто найкращий колектив, який міг зі мною статись за мої 30 років. А взагалі досвід у мене такий досить багатий, я б сказала, тому що працюю я з 18 років, і я продавала квартири, здавала в оренду квартири, працювала на державній роботі довго, працювала в поліграфії довгий період. От, і працювала помічником керівника, де виконувала просто все від важливих документів до ведення Instagram. От, раніше
Коротше, нема такої задачі, щоб ти не вирішила. Да? Як ти ну, вирішилась, да, щоб піти на курс по HR? Як тобі прийшла ця думка? Чи легко було тобі прийняти рішення?
мені було легко прийняти рішення. Я давно вже розумію, що я хочу працювати HR-менеджером, і так як я працюю в IT-компанії, то виконую багато обов'язків HR-менеджера, і мені цікаво це. А ще я люблю людей. От, і я розумію, що це от безпосередня робота з людьми. Це класно, тому я наважилась дуже легко. І наважилась, в принципі, я легко на різні навчання. Я з тих людей, які люблять постійно щось читати, вчити, щось робити. Тому легко.
Клас. А чому саме HR, окрім там любові до людей, чому тебе цей напрям приваблює?
Навіть коли я не працювала в IT-компанії, то я багатьох своїх друзів попрацевлаштовувала, скажімо так. От. І в мене є якась така, називаємо це, чуйка. Я знаю, хто на яку роботу підійде. Навіть недавно у нас була ситуація на роботі, мене попросили знайти дизайнера. Ну, в мене з попередньої роботи багато знайомих дизайнерів. І я розуміла, хто з ким спрацюється, хто з ким не спрацюється. От. Тому мені це цікаво.
Клас. Як для тебе курс проходив? Розкажи, враховуючи те, що ти працюєш, як ти поєднувала, чи було тобі легко, складно, Правду.
<laughs> Ну, інформації було справді дуже багато, дуже багато нової інформації, і я робила так. На роботі, поки я виконувала свою роботу, в навушниках я просто слухала лекції. Потім, ну, мені треба прослухати декілька разів, щоб до мене дійшло. Все так нормально. Потім я слухала дома, вночі виконувала домашки. В принципі, напевно, ти бачила по часу, коли я їх скидала. От. Але взагалі нормально, плюс вихідні, то встигала, іноді не встигала і затримувала з домашніми завданнями, але загалом все було добре.
Угу. Окей, є різні такі, знаєш, заперечення у людей про те, що мені кажуть, що ваш курс там для початківців чи для тих, хто вже працює. У вас в групі були різні дівчата. Як ти себе почувала серед тих, хто вже, знаєш, такий досвідчений? Хоча в тебе теж певний досвід, да, є, але тим не менш.
Я себе почувала все ж таки добре, але розумію, що знати теорію також потрібно, ну, такі професійні слова, щоб мені не було важко. Тому я підготувалась до курсу, скажімо так, і не можу сказати, що мені було якось важко. Мені було цікаво, мені було дуже цікаво працювати на практичних заняттях з дівчатами, в яких вже є досвід. Я розуміла, що я можу щось розказати, ну, зі свого такого маленького досвіду, але набратись від них ще більше. Це класно.
Угу, окей, да, це справді класно. І це те, що я закладала, да, мабуть, в курс, щоб люди обмінювалися досвідом. Розкажи, яким для тебе є результат курсу, як ти його бачиш, можливо, щось змінилося, я не знаю, в житті просто для тебе.
Я однозначно стала впевненішою в собі. Я зрозуміла, що я справді хочу цим займатися, що я хочу бути HR-менеджером. А після курсу я розумію, що я зможу бути хорошим HR-менеджером, а не просто там, ну, що там робити? Онбординг, офбординг, все, і весь HR. Так мені б не хотілося. Мені б хотілося бути справді класним, можливо, навіть професіоналом, ну, класним співробітником в цій справі. Про впевненість, ну, можна ще сказати про те, що я приїхала в Київ, і це моя така перша подорож сама, то це також класно. О, для мене це також таке досягнення маленьке.
Клас, ну це круто, що ти впевненіше себе відчуваєш. Мені здається, що це одна з таких ключових основ, да, коли ти себе впевнено несеш, да, тебе люди теж сприймають трошки по-іншому. Тому це не менш важливо. А скажи, які в тебе плани зараз на майбутнє? Можливо, ти вже співбесіди проходила якісь або проходиш?
Ну, взагалі, по моїх планах, то я б дуже хотіла працювати HR-менеджером саме в своїй компанії, де я зараз працюю. От. Але якщо все ж таки не складеться, то так, я буду шукати можливість в інших компаніях. Ну, поки що розглядається варіант, щоб працювати саме в своїй компанії.
О, блін, так це дуже круто. Тобто у вас є якась типу домовленість, да, на цей рахунок?
Ми говорили про це з директором.
Це нещодавно було? Чи це...
Якраз коли у нас почалось навчання. Коли був початок курсу, я йому розказала про те, що я зараз навчаюсь. От. Він сказав, що я молодець. От. Ну, і є така міні-домовленість про те, що зможу працювати HR-менеджером.
Ой, слухай, ну я за тебе рада, і я сподіваюся, що все складеться, тому що я знаю, що таке класний колектив, що таке, ну, взагалі класні люди, професіонали, і дійсно, якщо можна рости всередині одної компанії, мені здається, це взагалі суть побудови компанії, коли тобі дають всередині однієї організації рости.
Угу.
Жанна, ти така легка на підйом, дуже драйвова, класна. Є люди, яким складніше наважуватися, да, але вони теж хочуть щось змінити в своєму житті. Можливо, ти поділишся якоюсь порадою з тими, хто теж хоче щось змінити в житті, професію, напрям, поговорити нарешті зі своїм керівництвом про те, що ну, давайте розглянемо мене, я така класна. Можливо, порадиш щось, як наважитися, як ти, можливо, з якимись внутрішніми бар'єрами в цьому плані борешся?
Не боятись, не слухати навіть друзів, батьків, які говорять, що не змінюй роботу, тому що в тебе є державна робота, є зарплата і буде пенсія якась там мінімальна. Слухати себе, і я розумію, що мені все ж таки найбільше в житті допомогло, я постійно щось читала, постійно читала якісь мотиваційні книжки, тому що підтримки в цьому плані від батьків, на жаль, не було, але не тому, що вони погані, а тому, що у них ще от таке стереотипне мислення, треба працювати на одній роботі і не шукати собі нічого, ФОПом бути, наприклад, це ж страшно. Але я завжди щось читала, і я завжди розуміла, що я хочу більшого. Не конкретно розуміла, чого саме я хотіла, але чогось я хотіла. І оточувати себе правильними людьми, скажімо так. Навіть в тому ж самому Instagram. Я не пам'ятаю як, але тебе я знайшла в Instagram. І багато на кого, на коучів я підписана в Instagram. Не просто там дивитись на котиків. Ну, на котиків теж треба <laughs> дивитись. У мене це правда собаки. От. Якось так.
Угу. Тобто слухати себе, іти по цьому шляху, ну це насправді круто. На кожну нову дію, на кожний новий крок підтягуються нові можливості, і воно, знаєш, як піднімаєшся по сходам і розширюється горизонт. Це насправді круто. Тоді, я не знаю, побажаємо всім взагалі бути відкритими до нових можливостей і, мабуть, поки не спробуєш, да, поки реально не пройдеш будь-яке навчання, ти не зрозумієш. Згодна?
Абсолютно згідна.
Клас. Дякую тобі дуже за нашу розмову.
І тобі дуже дякую.